Ще раз згадуємо, що сьогодні ми з вами познайомимося ще раз, сядь гарненько, з вибухонебезпечними предметами. Так? Які вибухонебезпечні предмети ви мені називали? Які ви знаєте?
Ракета.
Ракета ще.
Міна.
Міна, бомба ще.
Граната.
Граната ще.
Зажигалка.
Зажигалка є таке, запальничка ще.
Петарда.
Правильно, петарда, вірно. Є в звичайному побуті є предмети, які схожі на вибухонебезпечні, але вони не є вибухонебезпечними предметами, вони є звичайними предметами, так, з якими можуть працювати або дітки гратися, або працювати інші люди. Так? Так. Дивіться, у нас є карточки, на яких зображені вибухонебезпечні предмети і предмети, які не є вибухонебезпечними, але якимось чином схожі, чи за назвою, чи за формою. На ті предмети. Так.
Чи за фігуру?
Ми вибухонебезпечні предмети будемо розкладати в коробочку, віддавати псу патрону. Так? А предмети, які не є вибухонебезпечними, з якими можна працювати або гратися, ми будемо віддавати діткам. Угу. Домовились? Домовились. Так, це я розкладаю перед вами. Це все є які предмети?
Вибухонебезпечні
Вибухонебезпечні предмети. Це міна.
А це? Ось це.
Це теж міна проти піхоти.
А це граната.
Граната і граната. Так, це міна, міна і це міна. А це міна, яка називається Метелик, вірно.
Метелик.
Отже.
Я дивилася про вовка тільки мультик.
Так. О, бач, як гарно. Так, отже, розкладаємо коробочки. Так. Тепер дивіться, в мене в руках предмети, які не є вибухонебезпечними, але вони чимось пов'язані з цим. Зараз кожен із вас витягає карточку і думає, який вибухонебезпечний предмет поєднується з тим, що у вас в руці. М? Тягни. Тягни. Іван, тягни.
У мене з цим.
Чому?
Бо він потім горить, а це теж горить.
Так, в тебе що ось тут зображено?
Ракета.
Ракета. Так, тут у нас є ракета зображена?
У мене на це. Ой, схоже.
Нікіта, дивись, В тебе ця ракета яка?
Граната.
Вибухонебезпечна, а ця ракета на якій що?
Вогонь.
Літають В космос.
Космос.
Вона не є вибухонебезпечним предметом, так чи ні?
Знаєте що?
Так.
Вам потрібно замалювати один з вибухонебезпечних предметів, які є перед вами. Один якийсь. Але використовуючи тільки окремі символи.
Які?
Тобто ви можете використовувати квадрат, трикутник, коло. Що це?
Крапка.
Крапка, крапку і
Річка. Паличку.
пряму лінію. Я вам зараз замалюю за допомогою ось цих фігурок предмет, а ви мені скажете, який предмет я замалювала? Який предмет я замалювала?
Міна!
Міна. Міна, так. Добре, а такий?
Міна метелик.
Так, це міна метелик. Добре. І останній.
Я вже розумію, що це таке. Оце! Граната!
Ні, це не граната. Що це?
Міна.
Міна, це теж протипіхотна міна, так? Я використовувала якісь інші символи, крім тих, що тут є?
Ні, коло не використовувала.
Ні. Так, але ви зразу здогадалися, що я намалювала. Молодці. Ви молодці?
Да.
Поплескали собі в долоньки. Молодці.